Набрала з криниці свіжої водиці. Буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий діткам личка, рум'яні та білі, як яблука спілі. Дітки, а чи замислювалися ви над тим, що було б, якби на землі зникла вода? Не зеленіла б трава, не росли б квіти й дерева, не було б овочів та фруктів, не було б людей та тварин. Щоб полився дощик з неба, щоб росли усі дерева, щоб пливли всі кораблі, щоб варились киселі, щоб не було в нас біди. Жить не можна без води. Для кожної людини здоров'я – це найголовніше. Вода має чудодійні властивості лікувати людину. Така вода зустрічається в природі. Це мінеральна вода. Є дуже багато видів мінеральної води в Україні. Це Миргородська, Моршинська, Трускавецька, Себек, Софія Київська, Нафтуся. Не завжди безпечно пити воду з-під крана. Водопровідна вода, точніше домішки, що містяться в ній, завдають шкоди здоров'ю живих організмів. Тому дуже часто ми з вами купуємо воду бутильовану або у спеціальних автоматах. А де ж знаходиться вода у природі? У річках, озерах, морях, джерелах. А чи скрізь вода однакова, дітки? У природі є прісна і солона вода. Яка ж прісна вода? Це вода без смаку та запаху. Буває така вода у річках, озерах та джерелах. А солона вода у морях та океанах. Воду діти ще називають трудівницею. А чому? Воду доставляють у багатоповерхові будинки. Люди користуються водою. По річкам і морям плаває водний транспорт. Млин працює за допомогою води. Гідроелектростанція. Воду використовують у сільському господарстві. А ще вода має діток. Яких? Сніжинка, роса, краплинка дощу, хмаринка. А тепер, дітки, уявіть себе сніжинками. Покружляйте, опустіться на підлогу, вдихайте повітря на повні груди. А тепер, діти, уявіть, що ви краплинки дощу. Покружляйте та потупотіть ніжками. Молодці, діти! Воду ще називають чарівницею. А чому? Тому що вода прозора, не має ані кольору, ані смаку, ані запаху. А чи має вода якусь форму? Вода набуває форму того посуду, у який її наллють. А що ж станеться з водою, якщо вона випадково розіллється? Вода розтечеться, тому що вона рідина. Якщо ми насипемо у склянку з водою ложечку цукру і ретельно перемішаємо, куди ж подінеться цукор? Він розчиниться у воді. А якщо ми скуштуємо воду, ми відчуємо, що на смак вона солодка. Якщо ж ми насиплемо пісок у склянку з водою і ретельно його перемішаємо, подивимося, чи розчинився пісок. Пісок не розчинився. Вода спочатку стане каламутною, а потім піщинки осядуть на дно. А яку ж радість приносить людям вода? Вода дарує людям відпочинок. Можна купатися у водоймах, кататися на водних лижах, на човнах. А у чому ж полягає головна цінність води? Вода потрібна всім для зростання і життя. У нашому народі завжди цінували воду і шанобливо ставилися до неї. Послухайте народні прислів'я та приказки про воду. Із маленького джерельця велика річка починається. Чиста вода хворобі біда. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Бережи воду, бо загубиш вроду.
Не брудни криниці, адже схочеш напитися водиці. На жаль, зараз ми можемо спостерігати забруднення водою. Здебільшого це відбувається внаслідок скиду до неї промислових, побутових та сільськогосподарських відходів. В деяких водоймищах забруднення води настільки велике, що відбулася повна їх деградація як джерел водопостачання. Давайте, діти, разом встановимо правило, щоб зменшити свій негативний вплив на водні ресурси. Використовуйте якомога менше хімічних засобів при прибиранні будинку. Утилізуйте відходи правильно. Не змивайте ліки в каналізацію. Не змивайте сміття в каналізацію. Економте якомога більше води. Намагайтеся не використовувати пластик. Тож для чого, діти, потрібно берегти воду? Водні запаси можуть закінчитися. Тому воду потрібно берегти, щоб ми та всі живі істоти мали змогу існувати.